З глибоким сумом повідомляємо, що восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце молодшого сержанта, військовослужбовця другого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, жителя міста Буськ Золочівського району Михайла Євгеновича Сподарика. З дві тисячі двадцять другого року Михайло був призваний за загальною мобілізацією на захист України та поповнив ряди шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Се У «Великий Луг», де ніс службу водієм інженерно-саперного відділення. Разом із підрозділом брав участь у бойових діях у Запорізькій області, у контрнаступальній операції поблизу населених пунктів Новоіванівка, Оріхів, Новопавлівка, Новоданилівка, Новопрокопівка, Роботине, Копані. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року, після кількох поранень і контузій, був визнаний обмежено придатним до військової служби та переведений для подальшого її проходження у другий відділ районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ніс службу до останніх днів життя. Захисникові назавжди п'ятдесят два роки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.